Додатків є підставою для відхилення вашої проєктної пропозиції. Тому цей хвіст, ще раз повторюю, обов'язково дочитуйте. Я постійно повторюю, дочитуйте тексти конкурсних оголошень до кінця, до останньої крапки. Тому що дуже часто якраз громадські організації зупиняються, ага, мета зрозуміла, там завдання зрозуміло, ми підходимо під категорію учасників, все працює. А далі ось починаються певні питання стосовно того, що далі робити з відповідною проєктною пропозицією, яка не відповідає умовам конкурсу. Тобто в такому випадку громадська організація фактично, ну, ледь не своїми руками визначає відразу долю в переважній більшості випадків такої проєктної пропозиції. На що я хотів би ще звернути вашу увагу. Коли ви подаєте проєктні пропозиції, дуже велике прохання надавати копії цих самих додатків, про які я щойно говорив, не лише тільки до оригіналу, а й до тих копій, скільки б їх там не було, які подаються до фонду відродження. Ви зрозумієте ситуацію таку, що дійсно, коли ми отримуємо відповідні проекти, у нас немає, коли це сотні проєктів, це не там 3-5 проєктів, да, це сотні проєктів. Дуже складно відстежити, що повністю під кожним примірником, да, який потім піде експерту десь, наприклад, на південь, чи на захід, чи на схід України, тому що у нас експерти з різних регіонів України, щоб він міг бачити повний пакет документів, які ви надіслали на програму. Зрозуміло, якщо це, наприклад, якісь ви там надсилаєте посібники, да, там якісь, ну, великі книжки, наприклад, які дуже важко, ну, можливо, в великій кількості надсилати і тому подібне, зрозуміло, ми тоді повідомляємо, так, що до першого примірника ще додані такі, такі додатки. Ви, наприклад, можете іноді, щоб не давати копії відповідних проєктних пропозицій, не надавати копії певних матеріалів, які свідчать про вашу діяльність. Ви можете, наприклад, просто надати одну сторіночку із лінками на інтернет, щоб дійсно із експертів, хто хоче побачити інформацію про вашу діяльність, він туди обов'язково зайде. Але, ще раз повторюю, ті мінімальні додатки, які необхідні, обов'язково долучайте до копії ваших проєктних пропозицій також. Дуже рідко, але однак все ж таки виникає проблема, пов'язана із порушенням термінів подання проєктної пропозиції. Я звертаю вашу увагу, що в кожній донорській структурі, а навіть і всередині донорської структури є різні підходи к визначенню дати подання проєктної пропозиції. Наприклад, по всіх програмах фонду відродження ми орієнтуємось на поштовий штемпель, який ставиться на конверті, який ви відправляєте на фонд. Але є виключення з цього правила також. Наприклад, в фонді є така програма «Схід-Схід», де кінцевий термін подання проєктної пропозиції – це не дата відправки, а це дата, коли проєкт має бути фізично вже знаходитися в фонді відродження.
Тому звертайте на це увагу, знову ж таки повторюю. Тут є певні відмінності між різними програмами, між різними конкурсами. Тому чітко, знову ж таки, дочитуйте текст конкурсного оголошення до кінця. Були в нас випадки, іноді зустрічаємо ми таке, коли громадські організації намагаються там виправляти дати відправки, да, там, поштові штемпелі, там, штрих-коди відповідні там трохи переробляють і тому подібне, але все одно це дуже чітко ми відстежуємо і максимально виявляємо такі ситуації. Тому, повірте мені, що це не часто трапляється, да, може там декілька разів на рік, але все одно воно буває. Це просто, зрозуміло, руйнує імідж відповідної громадської організації. Ну, я не знаю, наскільки це доцільно робити. Ну і нарешті є по різних програмах певні вимоги щодо форми подання проєктної пропозиції. Обов'язково, безумовно, ми вимагаємо подання друкованих версій проєктних пропозицій. Кількість примірників різниця по програмах. Чому? Тому що в кожній програмі різна кількість експертів. І кожен експерт бачить всі проєкти. В нас немає такого, що, скажімо, прийшло там 100 проєктів, 7 експертів, ми надаємо кожному там по 15-16 проєктів і все. Він лише тільки свої, там, умовно кажучи, невеличку цю кількість бачить. Ні, кожен проєкт потрапляє на стіл кожного експерта. Тому, повірте, ми, коли вас просимо для того, щоб ви подавали певну кількість примірників, це не для того, щоб ми потім макулатуру здавали. Так? Це не для цього, зрозуміло. Це для того, щоб дійсно ваші ідеї, ваші думки дійшли до кожного експерта. Але є іноді в конкурсних оголошеннях, і надалі це буде більш жорстка вимога. Зараз по багатьох програмах це факультативна вимога, наприклад, щодо обов'язковості подання проєктної пропозиції в електронному вигляді. Зверніть увагу, це дуже важливо, щоб ви все ж таки, навіть якщо це факультативна пропозиція вам подавати в електронному вигляді, все одно краще надішліть в електронному вигляді ваш проєкт також. В нас трапляються, ну, іноді проблеми з нашою поштою, ви знаєте. Буває ситуація, коли там проєкт десь загубився, чи повернувся, чи, я не знаю, там пошта донесла документи, чи не донесла, всяке буває. Але якщо ми бачимо, що проєкт в електронному вигляді прийшов, а фізично його немає, ми вже самі починаємо питати, телефонувати, де ваш проєкт і тому подібне. Тобто це додатковий такий спосіб підстраховки, да, щоб ваша проєктна пропозиція не загубилася. У нас нещодавно був такий, наприклад, прикра така ситуація з Керченською громадською організацією, яка подавала в свій проєкт на конкурс «Толерантна Україна», коли ми вже отримали випадково інформацію, коли до нас звернулася організація, ну як там наш проєкт? А ми його і в очі не бачили, да? Відповідний проєкт, на який посилалася громадська організація. Тому зрозуміло, щоб такі позиції мінімізувати, ми все ж таки просимо, щоб ви в електронному вигляді також надавали.